Христос посеред нас, возлюблені наші телеглядачі, брати та сестри. На богослужінні звершиться літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Іоанна, в якому чуємо слова Спасителя. По правді, по правді, кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення, Він дасть вам. Святитель Іоанн Златоуст пояснює, що через просвітлення від Духа Святого буде відкрита всяка істина, все незрозуміле стане ясним.
У цей день Свята Православна Церква почитає своїх святих – мученика Василіска, що жив у третьому столітті, праведного Іакова Боровічського, новгородського чудотворця, про якого дізнаємося із п'ятнадцятого століття, а також мученика Йована Володимира, князя Сербського, Чорногорського, що жив на початку одинадцятого століття. На одній з центральних площ міста Бар стоїть пам'ятник князю Володимиру, але це не хреститель Русі. В Чорногорії був свій князь Володимир, однак його ім'я також тісно асоціюється з Христом і православ'ям. Князь відомий як Йован Володимир, по імені отриманому при хрещенні Йован. Святий походив із княжої родини і був мудрим правителем, мужнім і милостивим, щирим і цнотливим, також полум'яним молитвенником і будівельником церков. Впродовж свого благочестивого життя князь Йован Володимир боровся з єретиками, богомолами всередині країни і загарбниками зовні. Під час полону у в'язниці отримав звістку від ангела про те, що буде звільнений, але зазнає мученицької смерті. Тож відразу після прибуття у тисяча п'ятнадцятому році в місто Преспа на запрошення царя Владислава Володимир був обезголовлений мечем, а тому на іконах він зображується, як тримає власну відрубану голову. У момент загибелі у руках у нього був дерев'яний хрест, який став символом православної віри у Чорногорії. У наш час, двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, у присутності кількох тисяч гостей у місті Бар відбулося урочисте освячення і воздвиження хреста на центральний купол храму святого Йована Володимира. Митрополит Чорногорський Приморський Амфілохій повідомив, що хрест стане окрасою храму і буде освячувати ціле місто.
Сьогодні з Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Іоанн, Володимир та Яків. Многая вам літ. Возлюблені у Христі, ми маємо пам'ятати, головною чеснотою християнства є любов. Святий Максим Ісповідник з цього приводу вчив: кожен подвижницький труд, який не має любові, неугодний Богові. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності. А також сьогодні у середу за трапезою дозволяється вживати страви з риби.